Привіт! Я Назар, це канал Мій Power B I, і сьогодні розглянемо, як зробити перемикач між сторінками в Power B I. Першочергово потрібно створити назви сторінок, між якими будемо переходити. Далі заходимо в навігатор, навігатор сторінок. Розміщуємо більш зручним шляхом і змінюємо орієнтацію на вертикальну. Перейдемо в макет сітки і зменшимо заповнення до двох. Навігатор, яким будемо користуватись, буде створений із двох. Один шар буде з текстом, інший не використовуватиме текст. Далі зрозумієте чому. Переходимо в стиль замовчування і змінюємо заповнення на зелений колір. Прозорість ставимо п'ятдесят відсотків, прибираємо межу і переходимо у вибрано, і в вибраному обираємо зелений колір, прозорість зменшуємо до нуля. Далі змінимо форму фігури. Заокруглимо трішки кути і в обертанні поставимо, щоб заокруглення були з лівого боку на двісті сімдесят градусів. Тепер скопіюємо наш навігатор і тут вже додамо текст. Збільшимо розмір, колір шрифту змінимо на зелений, зліва і відступ п'ятдесят ліворуч. Заповнимо білим кольором і прозорість поставимо нуль відсотків. Далі при наведенні текст білого кольору і заповнення в цілому байдуже яким кольором, тому що прозорість ставимо сто відсотків. Трішки збільшимо відступ до шістдесяти, знизу п'ять. Тепер при наведенні наш текст зміщається з лівого краю і трішки вгору. Такі самі дії зробимо і для дії натискання. Збільшимо відступ до шістдесяти трьох, відступ знизу на сім. Давайте змінимо колір. Хоча в цілому тут змінювати колір байдуже на який, тому що прозорість поставимо все одно на сто відсотків. І тепер при вибраному змінюємо розмір шрифту, збільшуємо відступ Заповнення також байдуже яким кольором, прозорість сто відсотків. І ось, по суті, готовий перемикач. Ми бачимо, при натисканні є зміщення, все, що ми й хотіли. Тепер я хотів би додати іконки, які відповідали б назві наших сторінок. Зазвичай я користуюсь ось цим от сайтом. Обираєте іконки, які вам потрібні, змінюєте колір, на який вам потрібно, і в кінці завантажуєте в P N G форматі. Так як я додав іконки білого кольору, я б зараз зміню фон на сірий, щоб нам їх було видно. І додаю кожну іконку. Давайте оберемо всі і змінимо розмір. Думаю, достатньо сорок п'ять на сорок п'ять. І поставимо їх на свої місця. Давайте перейдемо в подання, вибір. Оберемо всі наші іконки. В форматі вирівняємо їх і трішки все одно підправимо правіше. Чудово. І тепер ми бачимо, при наведенні наша іконка відображається. Візьмемо наш навігатор сторінки з текстом і перемістимо вище по ієрархії, тобто вище по розташуванню на сторінці. Давайте все-таки повернемо фон полотна до білого. І в цілому ось я бачу рамка, мені хотілося б її прибрати. Зайдемо в макет сітки і зменшимо заповнення до одного. І тепер її немає. І тепер при наведенні на навігатор сторінки кожна іконка підсвічується, текст зміщується і інтерфейс стає набагато приємніший для сприйняття. Давайте перейдемо в вставку, додамо фігури, прямокутник, змінимо колір на зелений і межу так само. Я сподіваюся, це відео було для тебе корисним і стане тобі у нагоді. Тому став лайк цьому відео, підписуйся на канал. Побачимось!